Студенти Київського державного інституту декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука продовжують боротись за незалежність свого вишу. Цього разу небайдужі до долі свого навчального закладу пройшлись ходою, аби вкотре привернути увагу до неправомірного, на їх погляд, об'єднання інституту із Київським університетом імені Бориса Грінченка.
Державний вуз державного значення е, при злитті перейде, е, скажімо так, е, рівень знижується, того що інститут Грінченка – це вуз місцевого значення, значення міста Києва, педагогічний вуз. Скажімо так, працюють на пониження.
Причиною рішення про можливе приєднання інституту імені Бойчука до університету імені Грінченка стало закінчення строку акредитації навчального закладу. Якщо це об'єднання все ж відбудеться, то студенти можуть втратити не лише можливість навчатись у кращих педагогів свого фаху, а й власну територію, яка у разі злиття із університетом Грінченка перейде у власність К М Д А.
Все майно і земля, на якій знаходиться цей вуз, вона переходить в комунальну власність міста Києва. Купа скандалів в Києві, коли під забудову з, віддаються цілі ще нормальні будівлі, ще нормальне, того що дуже багато забудовників, всі ми знаємо, є депутатами Київради.
Хода студентів почалася з території власного закладу. Саме звідти, через центр міста, майбутні митці направились до урядового кварталу. Завершенням їх маршруту стала адміністрація президента. Там студенти передали лист президентові України через представника його канцелярії із проханням посприяти ситуації, яка склалась.
Основними вимогами нашими були це перевірити наявність, взагалі перевірити правомірність дій нашого В О ректора, ректора Огнев'юка і міністра освіти. Друга вимога, друга вимога це була продовження терміну акредитації, щоб посприяв, щоб до, на термін два роки. І третє – це перевибори ректора. Щоб, вірніше, вибори ректора, тому що в нас В О ректор, от, і попередній В О у нас п'ять років був. І, а це, ну, у нас така ситуація, просто у нас ректора вже шість років немає.
Після передання листа студенти прямо під адміністрацією президента провели перформанс, аби розкрити унікальність кафедр інституту імені Бойчука. Художній текстиль, моделювання костюмів, графічний дизайн, різьблення по дереву та багато іншого. До такої презентації студенти підійшли з усією своєю творчою душею. У фіналі свого виступу студенти на живому прикладі показали сучасну проблему і наголосили на тому, що їх інститут не повинен бути знищений так, як знищили колись самого Михайла Бойчука.
Девушка э, в белом а, – это э, воплощение института, то есть его чистота. А и красные ленты – это связь между всеми кафедрами. И последний этап, когда обливают ее краской, это м, Был э, тот эффект, как, когда нас сейчас хотят разъединить.
На мирний мітинг вийшло близько двохсот людей, серед яких були студенти, їх батьки, викладачі та громадські діячі. Ніхто з представників керівництва інституту не був присутнім. Більше того, деяким студентам не рекомендували виходити на мітинг, натякаючи на можливі наслідки такого висловлення власної думки. Одна зі студенток розказала нам про таку ситуацію, але задля запобігання тиску адміністрації вишу попросила не називати в ефірі її імені.
Руководство университета высказывало некоторое недовольствие по, по отношению к этому митингу и настоятельно не рекомендовали никуда не выходить из университета. Они, может быть, в шуточной форме, но угрожали тем, что они снизят оценки. Но, я не знаю, может быть, это немного глупо, но мне очень приятно, что я себе таким образом наживу проблем. Собственно, таким образом это проявилось.
Втім, бажання студентів зберегти власний навчальний заклад не зупинити натяками про можливе виникнення проблем.
Хочется толковое руководство, на самом деле, для того, чтобы поднять наш вот это весь дух единства. Если вы видите, студенты готовы работать над этим. Почему же руководство не хочет над этим работать? Это большой вопрос.
В часи війни, в часи, коли в нас на сході там е, руйнується все українське, так, о- не- нельзя ні в коєму разі зруйнувати, руйнувати такий от осередок, де формується українська інтелігенція.
Чи підуть правлячі органи на зустріч майбутнім митцям та що все ж станеться з інститутом імені Бойчука? Ці питання потребують вирішення. Проте як у незалежній державі можна ігнорувати прагнення студентів до незалежності власного навчального закладу? Христина Перкова, Сергій Середа, R T I.